Корнієнко, начальник департамента, директор департамента соціального захисту населення області.
Значить, перше завдання, яке стояло перед органами соціального захисту населення, і ми стоїть і на сьогоднішній день, це забезпечення виконання всіх державних програм, які гарантують надання переміщеним особам, тимчасово переміщеним особам на рівні інших осіб, які постійно мешкають в Полтавській області, всіх державних соціальних гарантій. Я повинна сказати, що всі державні соціальні гарантії, включаючи надання пільг, допомог, пенсійних виплат, надаються в повному об'ємі, виплачуються своєчасно, затримок у нас немає. На сьогоднішній день всі державні соціальні гарантії, можу назвати тільки одну цифру, це 2900 у нас одержувачів допомог на дітей, де виплачуються своєчасно. По листопад місяць виплачений включно. Що стосується державної соціальної допомоги на покриття витрат на проживання, дійсно ми постійно проводимо моніторинг виплати вказаної допомоги. Діє спрощений порядок взяття на облік. В одноденний термін ми беремо на облік в органах соціального захисту населення по місцю фактичного проживання і забезпечуємо виплату також вказаної допомоги по місцю фактичного проживання. Розміри допомог ви знаєте, це на дітей 884 гривні, на працездатних 442 гривни на місяць. Крім того, що необхідно зауважити, що після нашої останньої зустрічі було на державному рівні прийнято рішення щодо вирішення таких проблемних питань, які раніше не вирішувались. На сьогоднішній день внесені зміни в законодавство і надають можливість нам також забезпечити надання інших соціальних послуг. По-перше, значить, раніше всі соціальні послуги, які надаються через територіальні центри і будинки-інтернати системи соціального захисту, передбачена була така норма, що тільки для мешканців нашої області, тобто тільки для зареєстрованих осіб. На сьогоднішній день законодавство дозволяє надавати соціальні послуги по обслуговуванню одиноких престарілих громадян, в тому числі з числа переміщених осіб, незважаючи на те, що немає прописки в нашому регіоні. Тобто ми беремо на обслуговування територіальними центрами без прописки. І аналогічно вирішуємо питання щодо поселення в будинки-інтернати нашої системи. Також було вирішено питання, що є актуальним щодо надання субсидій переміщеним особам. По загальному правилу субсидії надавались тільки за місцем реєстрації, тобто прописка, для переміщених осіб в разі заключення договору найму. Ми також без прописки призначаємо субсидію на сьогоднішній день.
І останнє актуальне, не менш актуальне питання – це для осіб з обмеженими фізичними можливостями. У нас 1500 дітей-інвалідів мешкають і десь 5 тисяч інвалідів в нашій області з числа переміщених осіб, які взяті на облік в органах соціального захисту населення. Дуже було актуальне питання забезпечення технічними засобами реабілітації, в тому числі інвалідними візками. Також вирішено питання в цьому році. Я можу сказати, що ми провели обстеження серед всіх інвалідів з числа переміщених осіб з метою визначення їх потреби в засобах реабілітації. І на сьогоднішній день було 184 у нас потреба в засобах реабілітації, вже 135 засобів реабілітації ми видали, 5 візків була потреба, 5 візків ми видали. Тобто на сьогоднішній день десь на рівні 90% ми вже забезпечили інвалідів з числа переміщених осіб засобами реабілітації.